Зустрічає, і горе, і біду, що давлять душу там, і серце заспокоєння не має, життєвий шторм приносить душу страх.
Бувають і дні радості, та рідко, вони приходять і відходять знов кудись. Ці дні летять так незбагненно швидко, неначе птах, що піднімається увись. О, дорога душе, Господь з тобою, своїми силами не переможе зло. Будь поруч з ним, бо під його рукою завжди відчуєш радість і тепло. О, дорога душе, Господь з тобою, своїми силами не переможе зло. Будь поруч з ним, бо під його рукою завжди відчуєш радість і тепло.
Земне життя дочасне і марнотне, зустрінеш перешкоди у житті не раз. На поміч Бог у тім житті скорботнім, бо лиш Господь прийде в потрібний час.
Тримайся Бога, Він відкриє небо, і мир його, мов благодатний дощ зійде, освіжить все, листво і стане тепло, на серці змученім твоїм, як Бог прийде. О, дорога душе, Господь з тобою, своїми силами не переможе зло. Будь поруч з ним, бо під його рукою завжди відчуєш радість і тепло. О, дорога душе, Господь з тобою, своїми силами не переможе зло. Будь поруч з ним, бо під його рукою завжди відчуєш радість і тепло.